Так, що ж, всім привіт, тижневий звіт, початок. Я не знаю якого. Який це тиждень розробки буде? Третій, четвертий, п'ятий? А, це четвертий тиждень. Ну, як на чотири тижні ми непогано зробили. Так, по-перше, я додав тут попередження. Якщо ми ставимо, наприклад, більше тридцяти відсотків податки, то нас попереджують, що чим більше ви ставите податки, тим більше сповільнюється зростання В В П. Так само, коли медицину занадто сильно, тут попереджує, що встановлення більше десяти відсотків на медицину не дає результатів, освіта теж саме сім відсотків. І також я тепер зробив можливість, давайте я прибираю повністю податки, ставлю максимальну так медицину освіту збільшу, і ось, бачите, у нас тут з'являється попередження, і я не можу прийняти бюджет, якщо ваш резерв недостатньо великий, щоб перекрити такі витрати. Тобто у нас резерв двадцять вісім мільярдів, п'ятдесят один мільйон, п'ятсот десять мільйонів, а витрати двадцять дев'ять мільярдів. І ми не можемо прийняти цей бюджет, коли у нас резерв це не дозволяє зробити. Тобто ми маємо зменшити на якісь витрати або збільшити податок, щоб перекрити витрати. Також я тут, скоріш за все, додам можливість брати кредити. Так, ось це альорти зробив. Також трохи тут підправив, тут були баги свої. Ще я продумав, як військова система у нас буде працювати, і почав потрохи над нею працювати. Типу ось арту намалював, дрони намалював, це будуть військові заводи, і буде м- механіка переваг. Я зроблю механікою переваг це, потім покажу, як саме це буде працювати, ви побачите. Я сподіваюся, це буде красиво. Але це все потім побачите. Я, напевно, це все, що я зробив за цей день. І щось я ж... Щось я зробив, враховуючи те, що це після трьох тижнів перерви, то це непогано, тому до завтра. Так, я за цей день зробив ще один етер, але я вирішив вважати один етер за один окремий день. Хоча зараз, вважайте, нічого і не зробив, <laughs> дуже мало зробив. Дивіться, по-перше, в річному, в річному бюджеті я додав доступ до кредитів. Це те, що я і так планував зробити. Збільшуємо кредит, збільшується резерв, витрати збільшуються, зменшуємо суму кредиту, зменшується резерв, але і зменшується сам кредит. Раджу вам позбутися резерву, ой, позбутися кредиту по максимуму, двадцять відсотків на податки, і намагатись відбудовувати інфраструктуру, або хоча б утримувати її. На жаль, я зробив так, що населення не падає при поганій медицині. На жаль. Тому можете тримати майже всі гроші в освіті та інфраструктурі. І то зростання населення буде чисто за рахунок освіти. Ось так. Також я потрохи почав думати, ось тут малювати над віконцем політики. Ось тут, ось тут. Я буду думати, думати, що я буду з цим робити. Подивимося, я думаю, це погана ідея зараз на цьому сконцентруватись. Краще зараз вже сконцентруватись на механіки війн і зробити ось цей мінімум потрібний для гри, і подивитися, як вона буде гратись. Тому так, до завтра. Так, що ж, це результат умовного третього дня розробки. Що було зроблено? Я, я просто, ну, мені так обідно виглядає так, якби я дуже мало зробив. По-перше, знову ж, я тут подумав трохи, не дивіться на цей текст, це я для себе писав. Трохи над військами подумав.
як воно все буде виглядати. Я, скоріш за все, зроблю три окремих військових заводи. Один військовий завод для піхоти, інший військовий завод для авіації, інший військовий завод для човників, які будуть обмежувати кількість піхоти, авіації і човників. Тобто військовий завод для військ потрібен, авіація для авіації, човники для човників. Ціни, я, ціни і утримання я залишу таке саме. Ціна військового заводу сто мільйонів, десять мільйонів утримання, авіація мільярд, ціна сто мільйонів утримання, і завод для човників десять мільярдів ціна, мільярд утримання. А тепер, ось тут військ. Ви можете побачити ось військо, на яке не потрібен завод. Назову я його умовне ополчення. І воно для кого потрібно? Наприклад, в нас є, давайте Project, в головне меню зайду, вперед, нова гра. І є у нас умовні, давайте, наприклад, ти, умовні Соломонові острови. І то в них в мільярд В В П є. Є, нехай буде ось ти, Тувалу, в якого В В П шістдесят мільйонів. Або Самоа. Давайте, мені здається, Тувалу в нас буквально найбідніший. Кірібаті. Тут двісті мільйонів. Ну раз, давайте не прям найбіднішого. Давайте тебе припустимо. Вануату. вісімсот мільйонів. Нехай грати. Так виходить, якщо ви подивитесь, що їм, щоб умовно створювати хоча б одну одиницю військ, хоча б військовий завод побудувати сто мільйонів і його утримувати за десять мільйонів, їм треба дуже багато часу на це витратити. Тому для таких прям слабких країн ми дамо можливість створювати саме ополчення, якісь війська, які мінімум сили дають, і, до, до речі, так, тут всі сили прописані. Найвигідніше зрозуміло, що це піхотка. Чому зрозуміло? Тому що фактично ось це я хочу, щоб це були війська як, як війська підтримки, але я не пам'ятаю, на минулому етері я казав чи ні, ми будемо робити механіку переваг. Типу, якщо у твого ворога авіації більше, ніж в тебе, то це буде множити умовно його силу. Коротше, потім побачите, чому я саме так зробив. Також до цього всього я ще зробив, у нас же є вплив умовних податків на зростання населення, В В П на душу населення на зростання В В П, податки на В В П впливають, В В П на душу населення впливає на В В П, і співвідношення аграрних земель до населення також впливає на зростання населення. І тут я зробив ці показники, щоб було написано. Наприклад, тут написано, що податки мінус шість відсотків при наших відсотках податків. У нас податки забирають шість відсотків від зростання В В П. Але тут написано, що через занадто маленьке В В П на душу населення ми множимо його на півтора. Воно в півтора рази швидше зростає через занадто маленьке В В П. Так само вплив кількості аграрних земель. Тут більш-менш він середній, тому це ніяк не впливає. Тут чорточка написана. Але якщо, наприклад, я зараз вийду в меню і, припустимо, зайду за Україну, тому що тут дуже багато аграрних земель, прям дуже багато, то ми побачимо один двадцять п'ять бонус. Ну, не прям дуже багато. Також, що я ще додав, а я додав функцію ось так, повернення. Типу, якщо ви натискаєте направо, коли ви граєте за країну, воно повертається Камера повертається. Ну, в принципі, що просто для зручності. Дві години. Я дві години на це витратив, і мені фактично нема що розповісти. А, також що ще додав, ми можемо кредит також, так само як податки і так далі, збільшувати через Shift. Тобто, коли ми просто тикаємо по одному, зменшуємо, збільшуємо. Коли ми через Shift робимо, то це по десять. Це все, що я зробив, я не... Ну ні. Я просто дві години на це витратив. Ну ось, Shift. Тикаємо Shift, воно по десять додається. Да, відчуття, що взагалі нічого не роблю. Не знаю, якось мало. Мені це не подобається. Ну окей, до завтра. Так, що ж, це закінчення умовного четвертого дня розробки. По-перше, що я зробив? Це підправив трохи інтерфейс, відображення інтерфейсу на різних моніторах. Сподіваюсь, не буде проблем. Я його підправив, але не, все ще не зробив ідеальним, але я підправив. Там з самого початку зробити ідеальним не вийде. Зупинились ми на чому? Тому, що я зробив. По-перше, мені здається, а, по-перше, тут не дороблено, не звертайте увагу, тут на цей баг. Зараз я його виправлю і покажу, що змінилось, хоча б потрохи можете самі помічати. Трохи виправив, щоб не було ось цього. Це я виправив. Так що четвертий день, четвертий етер. Скоріш правильніше сказати, четвертий етер, а не четвертий день. По-перше, мені здається, цього не було на попередньому кінці попереднього етеру. Е, вікно бюджета тепер на весь екран, щоб, наприклад, під час е, роботи над бюджетом ви не могли зберегтись, тому що це може трохи забагати гру. Я це виправив. Так, це все, здається, лишається таким, як було. Сподіваюсь. Тепер тикаємо галочку, і ви одразу можете помітити ось тут кнопочку, яка відкриває в нас військовий вікно військ. У нас є можливість будувати військові заводи, збільшуючи ліміт. Єдине, що без ліміту ми роби, можемо робити, це те, що я в, на минулому, наприкінці минулого етеру показував, окупаційні війська. Ось так наймати, але їх невигідно. Можемо наймати звичайні війська, можемо ось побудувати авіацію, робити авіацію, побудувати човники, робити потрохи човники, але на човники в нас багато грошей не буде. І так, я над цим займався. Ось тут написано, скільки в нас сил в кожному. В кожному. В кожному різновиді військ. Так. І най, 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 найважливіше, що я зробив, тепер всі країни також купують. Типу, ось я тикнув на Лівію. Якщо ви побачите, в них стало, з'явилось сто вісім військової індустрії, чотирнадцять військ літачків, два індустрії човників і тисяча вісімдесят армії, вісімдесят окупаційних сил, сімнадцять човників і сто сорок авіації. Чому так? Я навчив ботів тримати ось тут порівну все. Все порівну. І човники, і літаки, і піхотку, піхотну силу. І вони все порівну тримають. Це було довго, це було складно, я це зробив, і це буде одна з основ, напевно, гри, на якій, ну, типу, це дуже важлива частина. Ой, я навіть не знаю.
Я зараз це сказав, і типу, я працював три години над цим. Типу, якось виходить замало. Ой, замало я роблю. Або в мене відчуття, що я замало роблю. Хоча я зробив спрайт і так далі. Короче, в мене постійне відчуття, що я замало роблю, хоча я роблю, зараз робив більш-менш ефективно. Можливо, я не все сказав, що зробив. До завтра. Так, що ж, виходить, це п'ятий день розробки. П'ятий день розробки. І показую, що я зробив. По-перше. Так, окей, такою галочка. Е, ось цю менюшку ми зробили, як я пам'ятаю, на минулий день. Я, по-перше, зробив, що можна закривати на Escape. Всі віконці закривати на Escape. Ой, я трохи показав зайве. Коротше, також ми тепер можемо дивитися на інші країни, на менюшки інших країн. Тобто, коли ми тикаємо на якусь країну, камера наближається і нам показується цю країну. Але я, напевно, зроблю це потім по-іншому. По-іншому воно буде виглядати. Зрозуміло, що це все недороблене. Поки що те, що працює в цій меню, по-перше, так, камера наближається і колір виділяється, стає більш яскравим, щоб ми розуміли, на яку саме країну ми тикали. Тут ми одразу можемо бачити В В П населення кожної країни і бачити їх, їх війська, їх армію. На себе ми тикнути не можемо, бо для нас там окремо взаємодія. А так, загалом, ви ось тикаєте на кожну країну окремо, і ви бачите їх населення, В В П і армія. Знову ж, виглядати це все буде по-іншому. Скоріше за все, я зроблю, щоб воно... Не знаю, мені не подобається, як воно зараз виглядає. Можливо, я зроблю так, щоб воно десь ліворуч було. Або ось тут ліворуч внизу. І по ітогу воно якось вилазило більш красиво. Тому що зараз воно якось посередині екрану. Це, коротше, це все буде виправлятись. Також я продумав, які бафи і дебафи будуть на перезахопленні. Тобто дебаф від того, що ми нападаємо, дебаф, наприклад, якщо тут занадто маленька площа, щільність населення, дебаф від того, що якщо ми б'ємо через море, ось цей дебаф. І це, ну, типу, баф або дебаф від переваги. Типу, перевага по силі, перевага по авіації, перевага по флоту, і від цього також або бафи, або дебафи отримуємо. Так, але як ви бачите, воно працює. Тут буде, потім буде написано «Моя сила, сила ворога», тут мій прапор, прапор ворога, і по ітогу будуть написана ітогова сила. Ось тут внизу ітогова наша їх сила. Ось так, це типу п'ятий день. Скажіть, давайте так, п'ятий етер. П'ятий етер будемо рахувати по етерам, а не по дням. П'ятий етер. П'ятий етер розробка. США тут взагалі якийсь гігант, але так вийшло, що у США, наприклад, сто сімдесят сім тисяч армій, а у Китаї вісімсот тисяч. Але це тимчасово, тому що боти закуповуються раз на рік, і все одно умовний Китай не зможе захопити США через дебаф, дебаф захисту, дебаф відстані. Хоча ще баф ось тут є. Можливо, Китай при бажанні. Ну, це гра. Це гра, вона навіть... А, у Японії також так вийшло, що більше військ, ніж у США. Ну, якось так. Продовжував вже на наступному етері. Так, всім привіт. Це результати шостого дня розробки. І зараз покажу, що ми зробили. По-перше, зараз я просто почну. Перше, що ми зробили, це ось тут. Те, що ви бачите, віконце країн. По-перше, його перемістив. По-друге, воно тепер більш-менш повністю працює. По-перше, показані всі дебафи, і рахує воно правильно всі дебафи. Типу, тут шість дебафів, які можуть з'являтись, можуть не з'являтись. Ось це е, щільність населення, воно рахується, якщо менше п'ятдесяти населення на кілометр квадратний, а таких країн не так багато, то країна вважається з нещільним населенням, її складніше захопити. Типу, відсутність прямого з'єднання, плюс тут ще дебаф на те, що це просто постійний дебаф через те, що країна захищається, і дебафи через неперевагу. Перевага працює, коли ворог, ворог в два рази сильніше, або в два рази слабше. Якщо він в два рази, у вас в два рази більше сила, наприклад, піхотна, то ваша сила множиться. Якщо у вас ваша два рази сила слабша, то вона множиться на нуль п'ять, ділиться скоріше на два. Типу воно ось це все складує і там, і там дає бонуси. Ось тут можна одразу побачити ефект. Насправді кажучи, це краще показати нова гра. Ой, я тут зараз одразу. Коротше, ще що я почав робити, це виправляти адаптованість інтерфейсу. Зараз покажу. Ви можете побачити, що сам по собі інтерфейс став менше. По-перше, в мене є ще проблема з старих часів, коли я працював на... робив ігри на телефон. Я звик робити інтерфейс великим. Тому, по-перше, ви можете побачити, що він трохи зменшився. По-друге, тепер до цього були проблеми, наприклад, якщо б ви на тисячу двісті вісімдесят на сімсот двадцять відкрили, то воно у вас би все виходило за екрану, тепер воно все в екрані знаходиться. Ну, все окрім, так, завантажити. Треба завантажувати, виправити, а так все знаходиться як треба. Ось так. Тобто нова гра, тут те ж саме на всіх моніторах воно буде нормально показуватись. Тепер саме ось це вікно вибору країн. Але ви можете побачити, що ось це віконце стало менше, але це не значить, що воно стало гірше, тому що до цього воно було занадто велике на весь екран. Тепер, ну, типу, якщо навіть ось в такому маленькому згорнутому екранчику можу прочитати все, і це два ка стоїть, то, типу, ви зможете точно це прочитати. Ось так. І тепер вперед обираємо, Україну обираємо вже ж. І ви можете побачити, що річний бюджет також зменшився. Тут все зменшилося, потім підправлю, щоб воно все нормально виглядало. Але так, тепер і на тисячу двісті вісімдесят на сімсот двадцять воно буде, ну, не виходити за екран. Знову ж, я це все підправлю ще. Так, давайте приймаємо бюджет, неважливо, який у нас бюджет. По-перше, тепер, клацаючи на нашу іконку нашої країни, ми відправляємось на нашу країну і бачимо, і відкривається вікно армії. Так ось тут тикаємо, тикаємо, і, наприклад, давайте закриємо і на Молдові покажу, як робот працюють бафи. Тобто, дивіться, у нас сила по нулям там все. Відкриваємо, а, купуємо, беремо верф, напевно, це правильніше буде назвати, і беремо війська. Відкриваємо Молдову, і тепер бачите, по-перше, у нас текст тут зелений або чорний, зелений, і з'явився баф. Але через те, що в нас три дебафи, недостатня перевага на в повітрі, в піших військах недостатня перевага, ще ми атакуємо, і в нас більше дебафів, які просто тепер з наших тисяча двісті п'ятдесят роблять двісті тридцять чотири. В такому випадку нам треба Як мінімум так. Що тут? тисяча п'ятсот авіації. Давайте зробимо. Щоб мати перевагу, треба в два рази мати більше. Тому три тисячі авіації. Ось так. Це в два рази більше, і тепер у нас перевага ще по авіації. Але все одно, типу, воно як нивелює один одного. Хоча чомусь два по нуль п'ять це гірше, ніж два по півтора бонуси. Ні, до речі, я тут назву не поміняв. Коротше, це я виправлю також. А, до речі, ми тепер по shift. Через shift можна по десять купувати. Ось так, давайте зараз зробимо собі непогану силу. Тепер ми вирівнялись по армії. І тепер у нас вісім тисяч сили проти їх три тисячі дев'ятсот. Але армія в нас паритет більш-менш. Тому ні в них, не в нас дебафу, не бафу нема на це. Ось так я зробив. Буду працювати над адаптованістю інтерфейсу. Також ми, мені не подобається, що можна ось ці тут два ось цих віконця одразу відкрити. Це дивно і це мені не подобається, це я також буду виправляти. Ой, тут роботи ще дуже багато, ще дуже багато роботи. Але то пізніше. До завтра. Так, ну що ж, всім привіт. Це останній день цього тижня. Ось вам результати, я втомлений. Вже ж тому, що я, як завжди, після етеру це роблю. Так, тут, в принципі... А я не пам'ятаю, я показував, що я тут зробив, що тут є мови. Типу, вибір мов трохи поміняв візуально, тут просто прапори замість, замість ще тексту. Ну, ось так. Тут є, просто воно все працює, як працювало, хорошо працює, ну, в плані, працює. Нова гра. Тут я також, по ідеї, я вже в, на минулому, наприкінці минулого етеру показав, що я тут все виправив. Давайте грати за Україну. Я виправив бюджет, він тепер буде більш нормально виглядає. Знову ж, я його потім зроблю красивіше, але я зробив так, щоб тексти тут один на одного не наїжджали, все красиво виглядало. Тому так. І ось що я зробив. Давайте бюджет навіть не буду налаштовувати, по-перше. По-перше, тепер нема такого, що два віконця одночасно відкриваються. Якщо одне відкривається, інше закривається. Так само, коли відкривається віконце бюджету, то закриваються всі віконця країн і віконце військ. Типу саме віконце бюджету. Тому так. Також, так, тут нічого не змінив, але ви можете побачити, що ось тут, я не пам'ятаю, на чому саме я зупинився. Я не пам'ятаю, чи було підрахування військ наприкінці минулого етеру. Так, я зараз дивлюсь, було підрахування військ. Але зараз я зробив, по-перше, ви бачите, тут в перший рік не можна захоплювати. Що, ну, нормально, тому давайте я швидко почекаю закінчення першого року цієї гри. Це є. Давайте, байдуже, я не приймаю жодного бюджету. І тепер тут напис помінявся на в нас, в вас недостатньо сил для захоплення. Так, тут тисяча п'ятсот авіації, дві тисячі чотириста солдатиків. Ось що ми робимо. Давайте будуємо дві авіації, щоб зробити три тисячі сил авіації. І скільки нам солдатиків треба? Скільки в них сил? дві тисячі п'ятсот. Зробимо чотири тисячі.
Ось так, тепер... О, я забув на паузу поставити. Пауза. Тепер в нас достатньо перевага, сила більше, ніж в них. І кнопка «Атакувати» з'являється. Тикаємо кнопку «Атакувати», і тут написано «Ні втрата при захопленні». Коли ми їх захопимо, якщо ми захочемо, то ми втратимо двісті тридцять солдатиків і двадцять три авіації. Але кнопка зараз захоплення ще не працює, на Escape можна тикнути вийти. А чи я зробив? Я показував, що я зробив на Escape можливість вийти. Сподіваюсь, так. Я, до речі, пофікшу те, що воно якось вилітає, бачите? Я це пофікшу. Як зверху ось вилітає. Також я вже чисто з програмної точки зору зробив, щоб вони запам'ятовували, що вони маріонетка, щоб вони запам'ятовували, чия вона маріонетка. І коли вони будуть ставати маріонетками, вони будуть приймати майже наш колір, вони мають бути трохи блід, блід, блідіші, коротше, більш блідні за наш колір. Мають бути, але це ще не дороблено, це буквально секунди, і почнемо ми наступний тиждень з цього. Я зробив, щоб вони запам'ятовували, що вони маріонетки, і завантажували, що вони маріонетки. Це ще перевіряти треба, і потім треба ще навчити їх захоплювати своїх сусідів. Це також не прям проблема, але це треба буде зробити. І по ітогу Бельгія може захопити Люксембург. А може не захопити. А може Франція з Німеччиною буде воювати. Я це зроблю більш рандомне, а не так, щоб він, ворог захоплював, бот захоплював найслабшого навколо себе, тому що якщо так, то багато де буде неприємно. А так я просто зроблю так, щоб він рандомно захоплював навколо себе. Або взагалі. Ну ні, мирними я не буду їх робити. Але так. Ну що ж, поки ця гра ще не опублікована, ви можете мене припи-, підтримати, придбавши симулятор України по посиланню в описі, який ви можете знайти. Загалом на нього вже тут вийде два ді ел сі заплановане. На момент виходу цього відео вийде вже ді ел сі за Ізраїль. І, до речі, книжка на симулятор України зараз буде. В момент виходу цього відео. І вже на перше, на друге вересня запланована за Греція, Велике море, там, де не буде русні. Тому додайте її до бажаного. Це ді ел сі. Ну і ді ел сі за США. Так виходить, що це зараз найпроробніше, проробленіше ді ел сі, але будемо ще додавати, я сподіваюся. Буду ще додавати ді ел сі-шки. Також дякую єдиному поки що на цьому каналі спонсору, Сергу. Ось його нік. Дякую, дякую, дякую. Якщо хтось також хоче мене підтримати, знову ж, купайте гру, ставайте спонсором на ютубі, донатьте по посиланню в описі, вподобайки, коментарі і так далі також мене дуже сильно підтримують. Додавайте до бажаного мої ігри, мої ді ел сі-шки додавайте до бажаного. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!